Андрію було десять, коли він востаннє святкував день народження з клоуном. Той, худий, з надмірно великими черевиками, червоною кулькою замість носа і вицвілою перукою, розважав дітей, але сам не сміявся. Він сидів, втиснувшись в край лавки, не зводячи очей з обличчя клоуна. Обличчя, яке було надто біле, надто застигле. Воно нагадувало йому маску, за якою ховається щось інше. Хижа тварина, що вміє говорити як людина, сміятися як людина, але ніколи не буде людиною. «Ти просто не любиш клоунів», – знизала плечима мати, коли Андрій після свята довго не міг заснути. «Усі діти чогось бояться». Але Андрій знав, це не був просто страх. Це було щось глибше, щось, що сиділо в ньому з самого дитинства, щось, що навіть не потребувало пояснень, лише жах перед усмішкою, яка ніколи не змінюється. Влітку родина переїхала у будинок на околиці міста. Старий двоповерховий особняк із дахом, який провисав, ніби втомився тримати власну вагу, з облупленими віконницями та гойдалкою, яка скрипіла навіть без вітру. Офіційно це було оновлення життя. Мати з батьком казали, що тут вони зможуть почати все наново. Але Андрій, стоячи перед воротами в той перший день, відчув, як його горло стиснуло щось невидиме. Будинок, хоч і мовчазний, видавався живим, немов хтось дивився на нього зсередини. У кімнаті Андрія був старий вітраж із потрісканим склом, шафа з різьбленими дверцятами та полиця, де стояли іграшки, що були залишені попередніми мешканцями. Серед них клоун. Фарфоровий, з вицвілою усмішкою і очима, які не дивилися в одну точку. Коли Андрій викинув його у коробку зі сміттям, наступного ранку лялька знову стояла на полиці. «Напевно, ти забув», – знову знизала плечима мати. «Не бійся, це просто стара іграшка». Але вночі Андрій прокинувся від звуку. Сміх. Тихий, приглушений, але справжній. Він наче пробирався крізь шпарини в стінах, лоскотав слух, повз по шкірі. Андрій підвівся, дивився у вікно, а двір здавався розмитим, ніби світ за шибкою був у воді. Сміх лунав з боку сараю. Темна пляма тіні там рухалася. Ні, не пляма. Фігура. Людська. Ніби хтось сховався за дверима і щойно ступив уперед. А потім нічого.
Наступного дня він знайшов червоний клоунський носик на своєму письмовому столі. Здавалося, що гумовий шматок – це просто іграшка. Але в пальцях він був теплий, майже вологий. Андрій поклав його до урни, але наступного ранку носик був під подушкою. І з того часу щось змінилося. Будинок ніби підслуховував його страхи. У коридорі стало лунати чиєсь дихання, дзеркало у ванній запітніле, хоч ніхто й не приймав душ. На стінах з'явилися відбитки, наче від маленьких долонь, зроблені з бруду або фарби. А потім у шафі щось загуркотіло. Він відкрив її. Порожньо. Зачинив і почув тихий хихот з іншого боку дверей. Андрій почав досліджувати дім, поки батьки були на роботі. На горищі він знайшов стару скриню, величезну, оббиту латунними закльопками. Усередині були фотографії, старі, чорно-білі, але обличчя на них залишало дивне враження. На одному знімку група дітей, день народження, повітряні кульки і клоун, той самий. Біла шкіра, червона посмішка, очі, які ніби знали більше, ніж слід. Андрій відчув, як його шкіру покриває голодна гусяча шкіра. На звороті фото було написано: «Йому потрібен страх, щоб повернутись, а діти – найкраще джерело». І ще: він приходить, коли тебе лякає сміх. Вночі Андрій не спав. Він чув, як щось шкребеться по дерев'яній підлозі коридору, потім по дверях, потім у нього в голові. Він зібрався з духом та силами, встав із ліжка. Обережно підійшов до дзеркала, увімкнув нічник. Обличчя було його, але щось у тінях за спиною ворушилося. Тінь клоуна. І вона посміхалась. Наступного ранку двері його кімнати не змогли відчинити. Вони були замкнені зсередини. Коли батько виламав їх, кімната була порожня, ліжко застелене. На подушці лежала лише червона перука і записка. Я знайшов його, і він більше не самотній.
У місті говорили, що хлопчик, мабуть, утік. Але старі, що жили в цьому районі, ще з часів, коли будинок був новим, знали краще. Вони згадали подібні зникнення. І завжди після них у когось у вікні з'являвся силует. Високий, з великими очима і посмішкою, яка не зникає ніколи.